Here's a go-to recipe for beekeepers.
Ось простий рецепт для бджолярів, який називається цукровий струс.
It's called a sugar shake. Take a half cup of bees,
Візьміть півсклянки бджіл, це приблизно триста особин.
that's about three hundred. Put them in a jar and cover them with a mesh lid.
Помістіть їх у банку, накрийте сітчастою кришкою і додайте дві столові ложки цукрової пудри.
Add two tablespoons confectioner's sugar.
Струсіть банку протягом тридцяти секунд.
Shake for thirty seconds. We're going for a nice even coat.
Нам потрібно, щоб бджоли рівномірно вкрилися цукром.
Empty the sugar onto a tray.
Висипте цукор на піднос, і ось результат.
And there you have it.
Цукрові вароа-кліщі, або ж вароа-деструктор.
Frosted Varroa mites, A K A Varroa Destructor. They're a honeybee's worst enemy.
Це найгірший ворог медоносних бджіл.
The fine powdered sugar made them lose the grip they had on their hosts.
Дрібна цукрова пудра змушує кліщів втратити зчеплення зі своїми господарями. Ще хвилину тому ці кліщі сиділи на бджолах у вулику.
A minute ago, the mites were on the bees in the hive.
Це приблизно те саме, якби ви носили на собі кліща розміром з обідню тарілку.
It's as if you were carrying around a tick the size of a dinner plate. Every year, up to half the managed honeybee hives in the United States die from hazards like pesticide exposure, lack of flowers to forage on year-round, and varroa mites.
Щороку до половини доглянутих вуликів у США гинуть через такі загрози, як вплив пестицидів, відсутність квітів для збору нектару протягом року та вароа-кліщі.
To feed, the varroa mite nestles between the bee's protective plates.
Для харчування вароа-кліщ вмощується між захисними пластинами бджоли.
It digs in with its gnarly mouth, the gnathosoma.
Він вгризається своєю страшнючою щелепою гнатосомою у важливий орган бджоли
The mite sinks it into a crucial organ called the fat body.
– жирове тіло. Це шар тканини, що вистилає черевце.
It's a layer of tissue that lines the abdomen.
Жирове тіло, подібно до людської печінки, допомагає бджолі нейтралізувати шкідливі речовини, зокрема пестициди, а також підтримує її імунну систему.
Sort of like the human liver, the fat body helps the bee break down harmful stuff, including pesticides. And it maintains the bee's immune system. So when varroa mites attack the fat body, they seriously weaken the bee.
Тому коли вароа-кліщ атакує жирове тіло, це значно послаблює бджолу.
The mites can also transmit a virus that causes a bee to be born with deformed wings.
Крім того, кліщі можуть переносити вірус, через який бджоли народжуються з деформованими крилами, що унеможливлює політ.
No good for flying. Let's go back to the sugar shake.
Повернімося до цукрового струсу.
Beekeepers use them to monitor the varroa mites in their hives.
Бджолярі використовують його, щоб моніторити кількість вароа-кліщів у своїх вуликах. Навіть три кліщі на півсклянки бджіл можуть призвести до загибелі вулика протягом року.
As few as three mites per half cup of bees could kill a hive within the year.
Це тому, що вароа-кліщі дуже вправні у проникненні до вуликів, маскуванні та стрімкому розмноженні.
That's because varroa mites are great at sneaking into hives, hiding, and reproducing like mad. The first mite gets into a hive by hitching a ride on a bee from another colony.
Перший кліщ проникає у вулик, причепившись на бджолі з іншої бджолосім'ї.
Maybe the bee's own colony wasn't doing well and it was looking for a new home.
Можливо, сім'я тієї бджоли занепадала і вона шукала новий дім.
The mite sniffs around for a bee larva
Кліщ нюхає личинку бджоли й проникає в осередок перед тим,
and sneaks in right before the bees cover the cell with wax.
як бджоли запечатають його воском.
The defenseless larva is now trapped with its enemy, which begins to feed.
Беззахисна личинка тепер замкнена зі своїм ворогом, який починає харчуватися.
As the larva grows into a pupa,
Коли личинка виростає в лялечку, кліщ, якого називають засновницею,
a mite called a foundress starts her family.
започатковує власну сім'ю.
Take a look underneath this bee pupa.
Погляньте на цю бджолину лялечку.
The mite firstborn is always a son.
Першим народжується самець, усі інші – самки.
The rest are daughters. They're hard to tell apart when they're young.
Їх важко відрізнити, коли вони молоді. Коли брати й сестри дорослішають у осередку, вони збираються біля купки кліщового посліду, можливо, керуючись запахом, і спарюються.
When the siblings come of age inside the cell, they'll meet up on this pile of mite poop. Maybe they're guided by the scent. And they'll mate with each other.
Іноді в комірці може опинитися дві засновниці, тоді їхні нащадки можуть спарюватися з нерідними кліщами.
Sometimes two foundresses make it into the cell. Then their offspring get to mate with someone they're not related. Mites live off the bee pupa, but they don't kill it.
Кліщі живляться лялечкою бджоли, але не вбивають її. Коли бджола дорослішає, вона прогризає вихід із комірки.
When the bee is all grown up, it chews its way out of the cell.
А кліщ переходить на нову жертву.
The mite flips onto its next victim.
Тож чому бджоли не можуть просто зняти цих кліщів?
So why don't the bees just pick those mites off themselves? Well, we didn't start seeing varroa mites in the U S until the nineteen eighties.
Проблема в тому, що вароа-кліщі з'явилися в США лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
They evolved on eastern honeybees in Asia.
Вони еволюціонували на східних медоносних бджолах в Азії.
That's why the western honeybees in the Americas and Europe aren't yet good at defending against them.
Саме тому західні бджоли в Америці та Європі поки що не вміють ефективно захищатися від них.
When beekeepers find mites in a sugar shock, they treat a hive with pesticide strips that kill the mites.
Коли бджолярі знаходять кліщів під час цукрового струсу, вони обробляють вулик смужками з пестицидами, що вбивають кліщів.
But mites are becoming resistant.
Але кліщі стають стійкими до пестицидів, тому дослідники займаються селекцією бджіл, які здатні боротися з варроа.
So researchers are selectively breeding honeybees to fight back. The U S Department of Agriculture and private companies are breeding bees that can sniff out varroa mites.
Міністерство сільського господарства Сполучених Штатів та приватні компанії розводять бджіл, які можуть виявляти кліщів варроа. Коли бджоли знаходять кліщів, вони розкривають осередки та переривають цикл розмноження кліщів.
When the bees find some, they unpack the cells and interrupt reproduction. The bees then, um, recycle the unlucky pupa.
Потім бджоли переробляють невдалу лялечку. Так, вони її з'їдають.
Yeah, they're eating. At Purdue and Central State Universities, scientists breed honeybees known as mite fighters.
В університетах Пердью та Центрального штату вчені розводять бджіл, які відомі як винищувачі кліщів. Після збору сперми самця бджоли вони штучно запліднюють матку.
After collecting sperm from a male bee, they inseminate a queen. Both the queen and the male come from colonies that are particularly good at killing mites by chewing off their legs.
І матка, і самець походять із колонії, які особливо добре справляються із кліщами, відгризаючи їм ноги.
It's a grisly end for these tormentors, and just maybe a fair shake for the honeybees.
Для цих мучителів це кривавий кінець, але для медоносних бджіл це може стати шансом на справедливість. То як вам цукровий струс? У нас є більше історій про бджіл. В Іспанії вже століттями утримують бджіл у стародавніх дуплянках, видовбаних з дубових колод. І бджолярі Теодоро та Вікторія доглядають за ними та щороку добувають частину унікального меду для своєї сім'ї. До речі, ми завжди прагнемо дізнаватися більше про ваші вподобання та інтереси, тому запрошуємо вас взяти участь в опитуванні, щоб поділитися своїми думками щодо контенту на YouTube. Ви навіть зможете проголосувати за ідеї нових проєктів. Посилання шукайте в описі. Дякуємо за вашу підтримку і будемо раді, якщо згадаєте, що вас надихнула команда ParkPlus.